Поки не викликало нас на відвертість.
Надходять повідомлення про трагічну подію генерального
Секретаря щойно убили.
Реакція НАТО. Відсутність.
НАТО здригнулося.
Жодної реакції. Жодної поваги.
І 12 країн покинули.
Ми втратили довіру до НАТО.
Дозвольте вплинути на країн, щоб залишити союз.
Усі знали, хто був причетний.
Пакс Мармада.
Побудована як армія, але діє незалежно від їх правил.
Тіньові сили без контролю.
Надають захист за винагороду.
У них усе змінилося. По-справжньому.
Пакс рвонувся, перевіряючи кожну межу на чужій землі.
Двері, Джордже.
And NATO is ready.
If you give up control, you have to fight to get it back. And that's exactly what we're going to do.